Друзяки, привіт! Показую, що ми вже встигли наробити. І трошки повідповідаю на коментарі, які мені написали на попереднє відео. Вован вже майже докопав, трошечки тут всередині нам ще докопати основну яму чи траншею під фундамент. Вже сьогодні на дванадцяту годину приїде до нас бетон, але на першу годину дня вже передають дощ. Не знаю, встигнемо чи не встигнемо, але спробуємо. Пов'язав вже каркас, клійоночкою накрив, щоб не забруднити деревину, щоб потім можна було її без проблем пиляти. Верхній шар у нас був, залишався там з попереднього об'єкту шлакоблок, який має такі отвори. В общем, зальється туди бетон, буде ще краще. Пішло повністю на весь е, погреб, пішло чотириста дев'яносто шлакоблоків. десять рядів ми вклали. Висота буде ровно два метри. Зробили таку от з дошки підпорну систему у чотири рази. Тут вийшло шість метрів довжину ровно, а в ширину два сорок. На тридцять кубів. Запитав у чата джі пі ті, яка потрібна вентиляція. Він сказав, від тридцяти до п'ятдесяти кубів на годину повинно змінюватися повітря. Для цього достатньо буде сто десятої труби каналізаційної. Якщо е, не примусова, а естественна вентиляція. Тому так і зробили. Вічко між арматурою зробив щось трошки більше двадцяти сантиметрів, тому що е, був у мене прикрий випадок, коли я ще будував перші свої фундаменти чи подвалиці, і зробив я десять сантиметрів залив. Тут у нас буде двадцять сантиметрів, а там я залив десять і, мабуть, сантиметрів через тридцять поклав арматуру. І коли я зняв знизу опалубку, він у мене трошечки провис і потріскався. І ми, мені довелося заливати ще зверху десять сантиметрів і ще раз армувати його. Тому е, тут доволі велика на нього нагрузка, тут же буде ще пів метра землі над нею, плюс сама плита важить тонн сім, ну, весь бетон. Сюди піде три з половиною куба бетона.
двадцять сантиметрів будемо тягнути. Так от, друзі, відповідаю на коментарі, які мені писали, що клійонкою не можна гідроізолювати, тому що буде у нас тут вологість. Під будинком не буде, не будуть текти, текти річки, не буде напорної якоїсь вологи, буде просто капілярний підсос. І клійонка запросто цим справляється. Головне, щоб була приточна витяжна вентиляція, яка буде надлишки вологи виводити. Я будую вже це третій підвал в своєму житті. Я не, не рекомендую вам взагалі будувати підвал. Я не знаю, що там люди зараз зберігають, як бомбосховище, можна його там частково використовувати. Ми взагалі не робимо ніяких закруток. Зараз, я думаю, краще все зберігати в морозильних камерах і не переводити продукти, коли ви їх консервуєте. Навіть звичайний там томат, який ви накрутите, він непогано стоїть в звичайних умовах при кімнатній температурі. Тому підвал, не знаю я. Так в них я роблю, робив їх точно такими, але трошки поменше обсягом. В них навпаки проблема понижена вологість. Тобто, коли я ще зберігав колись давно, у мене один підвал під моїм будинком, я в ньому зберігав моркву в піску в вологому, і пісок у мене за пару місяців висох, і морква вся пожухла, дуже сухо в них. Там ніяких проблем з ними не буде. Тут не будуть тікти ріки під будинком, просто буде волога земля і капілярний підсос, якщо не поставити ніякої гідроізоляції. Але у нас усюди знизу, зверху, по бокам, усюди замотана клійонка, отака от чорненька. Ще коли зальємо, ще зверху покладемо полістирол, ще вкриємо клійоночкою, тому ніякої проблеми з вологістю не буде. І ще питали, чи це у нас глина, чим ми засипаємо. Засипаємо ми е, рідним ґрунтом. Бачите, накопали цілу кучу, е, коли копали підвал, яму під нього. Он таке, він у нас досить, ну, складається, мабуть, відсотків на вісімдесят з піску. Він у нас майже ніколи не сідає. В своєму будинку я навіть е, корні поліну не знав, що так потрібно ще. Зробив просто чорноземом обратну засипку, потрамбував звичайною ручною трамбовкою, і вже десять років у мене ці стяжки стоять і хоч би на міліметр прося... просіли. Хоча зараз я розумію, що потрібно е, прибирати всю корневу систему з трави. У нас дуже такий, от бачите, ґрунт.
Рідний. Він такий неоднородний. Пісок і трошечки, трошечки там якогось чорнозему, трошечки е, глини якоїсь, але це не глина і не чорнозем в чистому виді. У нас навіть коли щось вирощуєш на городі, потрібно кожні два-три дні поливати, бо він дуже швидко висихає, не тримає зовсім вологу. Тому такий у нас ґрунт. Що головне, друзі, слід пам'ятати, коли робиш підвал під будинком, це зворотню засипку між стінами і основним ґрунтом потрібно дуже робити ретельно, щоб воно потім не просіло і не повсідалася ваша стяжка. А як її залізти сюди, коли тут невеличкий простір і плюс стінки ще свіжі, і взяти тут віброногу, тут можна накоїти лиха. Тому ми е, заливали пошарово, засипали, там сантиметрів двадцять-тридцять сипали ґрунт, е, проливали все добре водою, що аж стояли калюжі так аж всередину, щоб воно все промокло. І потім отакою товтушкою товкли його, воно сідало, ми його знову товкли, знову досипали. В общем, ми тут, щоб підняти ці два метри, ми, мабуть, ну, сім кругів точно зробили, а може й більше. Е, за рахунок того, що вона має досить невелику площу е, опори і виходить е, локально створити такий більш е, нагрузку велику. Якщо взяти якусь більш більшу трамбовку, ви не зможете за рахунок своєї ваги створити якусь значну силу удару на квадратний сантиметр площі. А тут за рахунок маленької площі трошечки б'єш, а вона дуже-дуже заходить сильно. Тому рекомендую, друзі. Поробив, друзі, під е, світло і під розетки. Закладні такі з трубок валялися в мене, щоб не бурити потім, не порушувати бетон. Буде дві лампочки у нас, одна розетка. Люк у нас буде два метри завдовжки і на вісімдесят. Ну, хай він там сімдесят п'ять буде вже в чистоті. Встигли, друзі, ми залити, якраз залили і пішов дощ. Ми його одразу накрили клійоночкою. Ну, вроді все нормально. Вже пройшло, мабуть, дня чотири. Я думаю, вже можна трошки його знімати опалубку. Воно вже при такій температурі, я думаю, відсотків вісімдесят своєї потужності набрало. Тому будемо зараз розбирати і будемо займатися засипанням шлаком траншеї. Хочу, друзі, показати вам різницю між якістю рукавичок. От бачите, я зазвичай беру дермагрип Отакі. Але цього разу заїхав в магазин і не було в них. Ну і такі схожі на вигляд, майже однакові. Це у нас виробник Верк. Чесно кажучи, не знаю, скільки вони коштують, є різниця, різниця чи немає. Ці у нас тридцять п'ять гривень, а ці не знаю, скільки коштують. На опті я в тому році брав двадцять п'ять, якщо не помиляюсь, плюс доставка. В общем, нема там за десять гривень, там, якщо є різниця між оптами, і нема смислу їх купувати, бо е, в звичайних умовах вони швидше завоняються, ніж порвуться. От уявіть, оцими я проробив більше неділі, е, клав шлакоблок, це дуже на них навантаження, тому що шлакоблок такий, він абразивний дуже. Е, і от за більше ніж за неділю поклав я ним близько чотирьохсот газ, е, шлакоблоків, і от бачите, що з ним сталося. Трошки тут палець порвався, а силікон майже не змінився. Тобто, якщо б були більш лагідні умови праці, наприклад, там на лопаті, вони б прослужили б, я думаю, дві неділі. Вони б завонялися б швидше, ніж е, встигли стертися. А оці я купив і в обід, вранці я їх одягнув, і в обід вони були вже в такому стані. Тобто, на вигляд нічим не відрізняються, а по якості різниця в рази. Тому е, рекомендую, друзі, Дермагрип – це е, гарний виробник. Е, якщо не помиляюсь, Польща. З радістю купував українське, якщо вони в Україні робляться, але бачите, які